На перший погляд здається складно та заплутано, але по собі скажу, що я кілька років так живу. Я кілька років обираю чи шию собі одяг саме з міркувань енергетичної складової форм та кольорів і їх поєднання між собою. І я роблю це в своє задоволення, граючись легко, фантазуючи, комбінуючи, поєднуючи. Це цілий творчий процес, і він приносить в першу чергу задоволення. І коли я підбираю собі гармонійний одяг, я почуваюсь значно краще. Я неодноразово робила на собі ж експерименти. Коли я одягалась гармонійно та негармонійно, я відслідковувала як свій внутрішній стан, так і події, які довкола мене відбуваються. І, відверто кажучи, гармонійність мені до душі. Саме тому я створила компас гармонії, аби поширювати гармонійність довкола себе. Суто з своїх егоїстичних міркувань. Адже чим більше довкола мене гармонійних та наповнених ресурсом жінок, тим гармонійніший стає наш світ. Тому я пропоную і рекомендую, користуйтесь компасом гармонії в задоволення, щоранку обираючи своє вбрання на день, аби і бачити, і відчувати себе гармонійною із собою, і з навколишнім середовищем. Давайте свідомо та гармонійно будемо взаємодіяти з усіма силами та стихіями природи, адже ми є частиною них. І знаючи це, ми можемо легко та просто за допомогою вбрання наповнювати і себе, і навколишній світ гармонією, яка зараз в дефіциті. А давайте одягнемо цей світ в гармонію. Якщо для вас відео цікаве та корисне, підписуйте друзів на канал та не пропустіть вихід наступного відео. З вами я, Олена Шпирко. До зустрічі на каналі. Будьмо гармонійними!